Для мене монета в патині, якщо на ній нема відбитків пальців, подряпин, вона з футляром сертифікатом, вона в банківському стані. Я вам про це всім розповідаю. Тому що коли ця монета полежить у вас десять років в колекції, і вона патиною вскриється, ви купили без патини, і ви нічого з нею не зробили, то що ви тоді будете її продавати як не в банківському стані? Ну, логіку мою зрозумійте. І подивіться за, ну, за, на заслабовані монети старі, вони теж з часом вкриваються патиною. Це якби фізичний процес, від якого ми незалежні. Срібло, воно патинується. Є взагалі монети, яких без патини немає. Але її для вас можуть помити і продати вам. Ось, до речі, яскравий приклад. Монета, яка завжди в патині. Вже неоднократно пояснював, бо в неї нестандартна капсула, але тут капсулу поміняли. І от на Ренесансі вона виставлена помита. От коли монету миють, з часом отакі от п'ятна з'являються, бачите? То що краще, оці п'ятна, це мита вона десь років п'ять тому. От що краще, оці п'ятна чи патина? Як на мене, патина краще, чим п'ятна. Або чорні цятки з'являються. Тобто ви просите вам, щоб дали не, ну, щоб вам дали е, монети без патини. Вам дадуть їх без патини. Але через чотири-п'ять місяців на них буде патина.